Дякую за службу, вітаю вас з святом, бережіть себе.
Служу народу України.
Давайте військовим, які ми вручили, поаплодуємо всі разом. Дякую вам.
День волонтерів п'ятого грудня і День Збройних сил України шостого грудня недаремно відзначають поруч. Саме їм Чернігів завдячує тим, що встояв навесні дві тисячі двадцять другого і втримав український прапор. А план ворога «Київ за три дні» розсипався вщент. п'ятого грудня в міській раді вручили медалі за оборону Чернігова військовим і волонтерам за те, що не покинули місто у важку хвилину.
Я дуже радий за те, що отримую не тільки я, але й мої побратими, котрі цього варті, котрі були, були поруч, котрі не спужалися тоді, коли реально було страшно. Вдячність громаді за те, що громада оцінила те, що ми робили тою весною.
Я вам клоняюся дуже-дуже. Якби ви не ви, ми б не вис- не вистояли і за наш Чернігів. Дуже, дуже вдячна всім Збройним силам України. Дякую.
Вони вдячні одне одному, адже волонтерський рух, звичайні люди від пенсіонерів до бізнесу й комунальників об'єдналися, щоб допомогти місту і Збройним силам встояти проти ворога. А воїни за підтримку, адже вони відчували за ними не порожні стіни. Це тисячі людей, що готові були піти на все, щоб надати необхідну підтримку. Громада ж вдячна всім, які не боялись стати на захист або ж допомагали тим, хто захищає і хто цього потребував.
Всім бажаю міцного здоров'я, в першу чергу. Хай вас оберігає ангел-охоронець. Многое літо всім вам, перемоги. Дякую за вашу працю, дякую за ваш внесок в те, що місто стоїть, місто вистояло, місто живе. Низький вам уклін. У двадцять другому році міська рада встановила нагороду медаль за оборону Чернігова. І ми свідомо йшли на те, що цю медаль мають отримати як військові, які захищали і захищають місто, так і цивільні, які своїм внеском допомогли місто вистояти. То сьогодні в цій залі якраз і цивільні, і військові, і я маю велику честь вручити ці нагороди як знак подяки від імені громади за вашу працю, за ваш внесок.
Дякую за пам'ять та повагу. Дякую всім.
Лариса Миколаївна, мама загиблої волонтерки Ірини Бойко, отримує нагороду за доньку. Вона мала би отримувати її сама, з сором'язливою посмішкою, але її життя обірвало повномасштабне вторгнення росіян. Вона загинула так, як і жила, поспішаючи на допомогу тим, хто її потребував. Ірина багато років пропрацювала на телеканалі «Дитинець». Її мама каже, нині пам'ять про доньку – те, заради чого вони з чоловіком живуть.
Все загубило сенс в житті. Тільки пам'ять, тільки пам'ять. Ми тільки пам'яті, тільки за неї, тільки раді неї тримаємось, Стараємося жити достойно. Дякуємо за повагу, дякуємо за те, що пам'ятаєте, увагу приділяєте. Дуже дякуємо.
Від початку війни в дві тисячі чотирнадцятому і повномасштабного вторгнення волонтерська спільнота в Україні і за кордоном та рушійна сила, котра знайде необхідне від військового спорядження до продовольства та ліків, доставить і відремонтує. Але з часом пожертви громадян зменшуються, а збори закриваються повільніше. А так не має бути, поки триває війна. Ми не маємо права припинити, каже волонтер Ігор Хонін.
Хочу сказати тим людям, які забули і, не дай Боже, перейшли на рівень дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна була там, а не тут. Я хочу сказати, просто подумайте про те, що зараз хлопці і дівчата, які мали відпочивати, народжувати, мандрувати, а саме головне народжувати і бути щасливими людьми, вони нас захищають. Просто пам'ятаю, що їм зараз холодно, їм зараз набагато гірше, ніж нам з вами тут. Тому, чесно, так важче стало закривати збори, але особисто я не зупинюсь, бо у мене є дуже класна, колосальна група підтримки, яка не дасть мені просто здатися. Тому, будь ласка, люди, не забувайте про те, що війна не закінчилась.
Для тих волонтерів, які завозять допомогу з-за кордону, додалося турбот із постановою Кабміну. Її часто називають колами пекла. Найкращим подарунком спільноті було б, якби Кабмін її відмінив, зазначив В О міського голови під час зустрічі.
Якщо ми хочемо, щоб в Україні не було яблук, то треба створити міністерство яблук. І тоді яблук точно не буде. Так само у нас е, держава начебто захотіла врегулювати е, отримання гуманітарної допомоги, в результаті нашкодила дуже суттєво. І я знаю багато волонтерів, які вже думають про те, що треба припиняти цим займатися, тому що дуже багато перешкод, а потім ще й відповідати за це, за щиру допомогу. То я думаю, що найкращим подарунком до Дня волонтера було б скасування цієї постанови. Якщо ви не можете в чомусь допомогти, то краще відчепіться і не лізьте туди, де ви можете тільки нашкодити.
Кращим же подарунком громадян до Дня волонтера й Збройних сил може бути посильний донат волонтеру чи організації, якій ви довіряєте, адже список потреб не закінчиться аж до перемоги України.